В нас є сусід, це Російська Федерація. І кожна п'ята добувна компанія в нашій країні до, виключно до двадцять другого року працювала на капітал і збагачення саме Російської Федерації. Хоча в дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна. А, тому що саме в двадцять другому році почались масові санкції і так далі. І коли ми всі це зрозуміли в двадцять другому році, хто є хто і чому ми були закриті для світу, чому в мапі Doing Business світовому нас немає як країни, і ми для інвесторів є в сірій зоні, для міжнародних інвесторів, так, маючи таку багату землю, а тоді, скрізь роки, вже у двадцять п'ятому році, в світлі угоди про мінерали, і коли про це вже голосно заявила США в протистоянні з Китаєм в економічному плані за критичні матеріали, тоді вже українці і добувні компанії, які тут працюють, а на хвилиночку п'ятдесят одна міжнародна компанія працює в цій галузі, от, зрозуміло, що треба об'єднуватися